Повертаю на сцену Девіса з Медглобал, і він представить людей, які будуть виступати надалі. Дуже дякую. Доброго ранку. Я радий, що ви прийшли. Мене звати, так даліс, ам'я, це екстентів. Але доброго ранку. Мене звуть Дуглас Девіс, я не українець, але я одружився з Українкою, тому Україна мій другий дім. Приємно бути з вами сьогодні, бути частиною цього саміту, яку Окуст Мішен запускаю в другий раз це велика честь. Я також співпрацюю з двома організаціями, які допомагають спонсорувати та організувати форум. Я представник MedGlobal, як ви вже чули від сіла нашої компанії. І я також представляю ще одну групу BN Angel. Це медична гуманітарна група, яка об'єднує представників США і Європи. Це організація, яку я активно співпрацюю від початку війни для того, щоб допомогти Україні, розуміючи, наскільки важливою є перемога України в цій війні, і всі наші зусилля є надзвичайно важливими. Готуючись до конференції, у нас Попросила August Mission приєднатися. Ми приймали участь минулого року, і було буде приємно приєднатися на вашу другу річницю. І те, що було сказано раніше, ми вирішили ствердити зробити офіційну заяву наповнити її значення. Для мене це велика честь. І для мене велика честь бути запрошеним сюди, в цей університет, бути просаднім під час того, як в залі сидять ректорі, віце-ректор. Зазвичай, коли я читаю лекцію, я воно стосується когось важливого, когось кого зна знають всі. Сьогодні ми приз... назвали цю лекцію на честь менш відомої людини. На жаль, ця людина загинула на одній з кладовищ, які розростають в Україні, які означають дуже великі жертви з боку України. Тому ця лекція присвячена героям, чиї ім'я чи будуть відомі в світі. На честь яких навряд чи прочитають якісь лекції? Тому ця присвячена Микола Забавчуку. Він похований на Личаківському кладовищі на Марсовому полі. Його він загинув в 25 років років під Бахмутом, і він двоюрідний брат моєї жінки. Він чудова людина, як і багато, багато інших героїв, які втратили своє життя. Тому підводкою для цієї конференції ми хочемо вшанувати його пам'ять і вшанувати всіх загиблих в Україні і саму країну. Тому наша офіційна заява і наші цілі, як сказав вже Плюс, ми ті, хто надаємо медичні допомоги і намагаємося зробити набагато великий вплив саме в цій сфері. Крім того, ми співпрацюємо з світовими організаціями, як BNHL і Мед Тому е, наша сила зростає, коли ми будуємо коаліції, коли ми працюємо разом, коли ми вчимося одне від одного, ділимося знаннями, стаємо колегами, і найважливіше, коли стаємо друзями. Тому саме на це я і сподіваюся, під час цієї конференції. Тобто, ми будемо вчитися одне від одного і створювати партнерство. І третє. Ми будемо будувати дружні зв'язки і чотири. Ми вшановуємо Україну, її загиблих. І це будуть наші базові принципи. Сподіваюся, ця конференція коли ми закінчимо її. Ми будемо знати краще одне одного і будемо мати можливість співпрацювати за межами цієї конференції. Тобто, щоб наша робота закінчилася не на конференції, а продовжилася. І крім того, ми облаштували е, групу в WhatsApp, я думаю, дава дуже багатьох вас туди запросили. Ну хоча це не обов'язково, то ми даємо. Оголошення і створюємо місця для продовження роботи на ті теми, які піднімаються сьогодні, з наданням необхідних ресурсів від нашої організації від інших організацій. Більшість цих організацій з України і їхні ресурси будуть доступні безкоштовно. Для того щоб продовжити цю роботу, яку ми починаємо сьогодні, тому для мене велика честь бути тут сьогодні, і я чекаю що того, що зможу зустрітися з вами ще багато разів. Дякую вам.